Як уже знаєте, 40-ві роки ХХ століття – це динамічний розвиток комп'ютерів і програмування, тобто коротко інформатики. Але в ті роки бурхливо почала розвиватися й інша технологія – роботи. А Норберт Вінер – це ключова постать для роботів. Це він створив галузь науки, звану кібернетикою – CYB. Кібернетика займається тим, як системи, як машини, так і організми обробляють інформацію, приймають рішення і як вони контролюють себе. Саме завдяки їй роботи можуть реагувати на оточення і коригувати свої дії. Вінер зауважив, що так само, як людина реагує на стимули, машина також може діяти на основі так званого зворотного зв'язку. Без кібернетики не було б роботів, які вміють ходити, їздити, говорити, виконувати роботу на заводі. Саме кібернетика впровадила ідею, що машини можуть навчатися на помилках і діяти розумно. Коротко, Норберт Вінер не збудував робота, але дав роботам принципи, за якими вони працюють. Як ви, мабуть, вже здогадалися, основою цих принципів є математика, а Норберт Вінер був геніальним математиком.